Є. Все тут і стільки. Ух.
Заходь.
Не так просто. Встати. Ух. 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 Ба. Ба. На. А. А. М. А. На. А. Мгм. Фу.
Про що мої думки в такі моменти, коли на вулиці плюс 4,5, вода 5, я зранку в бочці в такий момент Думок немає, друзі. Насправді мозок не вмер, він все це генерує. Просто наша увага втікає від звичних подій життя, тому що відбувається щось набагато інтенсивніше, набагато цікавіше. Це температура води, яка охоплює, ну, мабуть, 70% мого тіла. Життєво важливі органи. Як не дати їм зіпсуватися, як не дати холоду добратися до них. Якщо я прийняв це рішення, як зробити так, щоб не нашкодити собі, а щоб навпаки це було корисно. І коли сковує пальці ніг, пече шкіру, тому що 5 градусів це вже серйозна температура, як ніби таким вогнем обдає тіло, в цей момент мозок каже: тобі гаплик, друже, тобі кінець, виходь, виходь, захворієш. Голоса мами, тата, припиняй цим займатися, ти захворієш. Але ж я знаю, підтверджено мільйонами людей, які практикують закалку, що це все не так. І те, що нам зовні може здаватися шкідливим, і біль, холод, насправді це може виявитися ліками. І от як довіряти цьому мозку, коли він просить тільки комфорту, а ти йому даєш це і стаєш здоровіший, друзі. Ух. Чи можеш ти довіряти інтелекту? Чи можеш ти не зупинитися на шляху самовдосконалення, коли більшість про це не знають або мають хибне уявлення навколо цієї практики, як, наприклад, цвяхостояння, дощечки виготовляю я власноруч. Покажи на 5 плюс X. Дивіться, які цвяхи. Вони гострі. Це ті самі цвяхи, що й в інших дошках нашого виробництва, але унікальність цієї пари, тому що в ній цвяхи коротенькі І дерево товстіше. Тобто довжина цвяха та сама, просто за рахунок товщини дерева ти можеш на трошечки нерівній поверхні практикувати. А цвях такої висоти 4 мм реально достатньо для глибокої практики. Ті самі відчуття, що високі цвяхи, що короткі, ти відчуваєш цвяхи, ти стоїш не на дошках. І от закалка, да, от наскільки вона дискомфортна, оце як прокинутись до світанку, не розуміючи для чого, треба розуміти для чого, іначе ти не встанеш, дисципліни не вистачить, аскеза 7, 14, 21 день, все, закінчилось. А тут ще й холодна вода, ну, мені подобається ця практика. Мені подобається. Хочу, щоб трошки руки теж покололо. Ага. Ух. Особисто в мене найгірше переносять закалку саме руки, пальці, шкіра, як ніби стягує їх настільки, що вони стають якісь металеві. О, ну все, на сьогодні досить. Дякую.